Протягом 10 років волинський волонтер Руслан Теліпський побував у 50 країнах світу. Свої спогади та враження чоловік закарбував на світлинах. Напередодні в рамках проекту «Меценати для солдата» в арт-галереї «Луцьк» відбулася презентація благодійної виставки продажу фотографій волонтера під назвою «50 сторінок атласу».
50 сторінок атласу – це яскраві спогади у фотографіях волинського волонтера Руслана Теліпського, який протягом 10 років об'їздив 50 країн світу. З нагоди 35-ліття автор в рамках проекту «Меценати для солдата» була організована виставка-продаж цих світлин.
Мета, окрім допомоги бійцям, це, власне, мотивувати людей на мандри, на мрії, мотивувати людей на те, щоб вони ставили перед собою будь-які цілі, навіть якщо вони недосяжні. Але далі крізь призму можливостей і цілеспрямованості ми можемо досягти багато чого.
Виставка благодійна, будь-яку світлину можна замовити і згодом придбати, а частину виручених коштів спрямують для учасників АТО і сімей загиблих героїв в рамках проекту «Меценати для солдата».
Я дуже зараз рідко мандрую, адже ми в проєкті волонтерському «Меценати для солдата» взяли велику відповідальність за сім'ї загиблих, за бійців, і ми намагаємося при першій нагоді підтримати своїми різними акціями, проектами наших захисників, наших героїв.
З приводу питання, скільки ми прогнозуємо зібрати коштів, такі речі не прогнозуються. Тим більше в нашому випадку ця виставка організовується навіть не так задля збору коштів, як задля об'єднання людей навколо ідей, задля популяризації серед людей, власне, такої благодійної ментальності для підтримки бійців, навіть якщо вони повернулися і вже тут, тим не менше зараз вони надзвичайно нас потребують.
Благодійна виставка-продаж «50 сторінок атласу» діятиме до 29 лютого.